Вітаю, друзі. Ну що, давайте подивимося. Кажуть, там уже у деяких регіонах Росії не вистачає коштів для найманців і для тих гробових їхніх. Там пропонують, хай самі своїх героїв ховають. Подивимось, Гурульов, здається, виступав, каже. Вони отримують зарплати, от хай вони їх і самі ховають. Хоронять, ховають, чи що там, заривають, не знаю, як ще сказати. Давайте подивимося, яка ситуація назріває в регіонах стосовно виплат, до чого все йде в регіонах. Ну, прийнято рішення, що в регіонах? В регіонах важка ситуація, через яку треба приймати певні рішення. Контроль. Контроль. Рішення, які треба реалізувати. Реалізація. Через ці рішення буде йти якась реалізація. Чого реалізація? Тупікова ситуація. В регіонах вже треба, розуміють, що треба приймати <clears throat> рішення, ну, робити паузу, да, або якесь перемир'я. Тобто це не карта війни. Тобто треба піднімати мечі, треба зупиняти, скажімо так, от одним словом, зупиняти. Важка ситуація, треба зупиняти. Реалізація рішень неможлива. Неможлива. Ті рішення, які спускають і свише контролюючі органи, вони неможливі. Тупікова ситуація. Угу. Ієрофант контролює. Ну, намагаються ці ще, і ще намагаються ці регіони якось тримати під контролем. Тут включають всі сфери контролю, да? Всі сфери контролю намагаються включити і релігію, і все. Але все рівно від тупікової ситуації вже ну, зовсім, зовсім, зовсім недалеко все. Пентаклєва дама в них в тупіковій ситуації. Економіка, грошей немає. Тому успішно реалізувати кошти, да, виплату, успішно реалізувати кошти, тупікова ситуація. Дійсно немає там уже. Дійсно немає. Тому треба робити певний вибір. І знову карта і старший, і молодший аркан, який говорить про те, що схиляються до того, що в цій війні треба вже робити вибір, і вибір, швидше всього, в сторону стоп війні. Ось так. Тому що не тягнуть регіони вже цю війну, грошима не тягнуть. Економіка, тому що. Ага, ось тому що, бачите, зразу витягую карту. Тому що закінчуються кошти, кінець економіці. Тому вважають, що треба якось переходити на дипломатичну платформу і зупиняти війну. Для того, щоб стабілізувати ситуацію в домі. Це те, що думають регіони.
Потрібен мир, треба завершувати. Схиляються, бачите, пропагандистська машина розкручує навпаки, да, розкручує, що треба, треба, це показують по телебаченню, але все-таки те, що гуляє, як то кажуть, кулуарно там, що треба приймати рішення по закону, юстиція. Тобто треба через успішно включити дипломатію, через дипломатію починати мир, да? Дипломатичний мир через дипломатію. Не війною, а дипломатично. І починати розвиватися. Тут треба відродити дім, відродити економіку, який прийшов ну, трандець. Ось так. Що вони думають? Все, довоювалися, довоювалися до ручки. Тут русский мир ось у них, розумієте? Вибір. Оцей русский мир. До чого довів їх русский мир і оці всі ці традиції їхні руськомірські. Час розвертати ситуацію вже настав. Все. Тобто критична ситуація, вони підійшли до того моменту, коли маятник хитнеться в іншу сторону. І вони це розуміють прекрасно на місцях. Результату немає, кошик пустий. Все, що вони робили, все закінчується тим, що кошик у них пустий. Результату немає. Результату немає. Вони відлюдники, вони в тотальній темряві, вони в тотальних санкціях, вони залишилися одні, тому треба шукати вихід з ситуації. Що вони думають? Да? Це серед людей люди вже не хочуть нічого, у них апатія, вони вже відмовляються, вони вже не сприймають, я думаю, те, що їм ото втюхують туди. Ну, є, звичайно, упороті, є упороті. Але дивіться, <clears throat> людьми маніпулюють, включають всі абсолютно сфери впливу для того, щоб, ну, на людей. Так? Але вже не сприйняття ну, війни, воно вже назріває. Дійсно критична ситуація, яка може розвернути їхню ситуацію. Так, маніпуляція продовжується. Реалізація домовленостей. Ну, розумієте, люди живуть в тотальному страху. Для цього використовують всі засоби і методи, да, щоб людей тримати в тоталітарному страху. Ну, але все рівно дивіться, що думають в регіонах, що треба реалізовувати якісь домовленості. Треба домовлятися, і ось ця карта, де вона? Ось ця карта. Домовлятися і зупиняти. Це карта перемир'я або карта зупинки війни. Розумієте? Ось так.
Як розуміють їхні люди, чим закінчиться війна? Чим для них закінчиться, може закінчитись війна для Росії? Як вони розуміють? Вони тримаються в таємниці, бо страшно, страшно, тому що все включають для того, що, ну, щоб тиснути, да? Тому що можеш стати по відлюднику. Тобто вони свої думки тримають глибоко, глибоко там. Да? Тому що не всі поділяють такі думки і може бути ну, неприємні речі. Далі, що вони в думках, що тут необхідно, можливо, вже тут соціальний вибух в країні. Да? Це вони те, що вони таємно думають. Соціальний вибух, що, можливо, регіонам треба кожен сам за себе вже. Да? Такі думки вже бродять серед населення. І над цим треба працювати. Над цим треба працювати, щоб, можливо, навіть, ну, виходити, да? Тому що програш, тому що ну, складена зброя, тому що це, туди, куди влізла Росія, Федерація, да, воно призведе до програшу. Тобто, або ще, що вони таємно думають, якщо Росія програє, да, то треба вести активну роботу для того, щоб кожен сам за себе. Тобто регіони, я вже говорила в своєму розкладі, в одному з якихось, де, мабуть, постійно говорю, що в Росії вже назріває, вже підходить розуміння, що треба можливо, і оце буде поштовхом до того, що Росія буде розсипатися. Розумієте, поки що це все в таємниці тримається. Ну, що, смерть, да, смерть це будуть зміни, причому кардинальні зміни. Те, що було і жило до цього, вмре назавжди. Отак от. Те, що вони думають. Жити в ілюзіях, да, на подачки, жити в ілюзіях на подачки, треба змінювати, майбутнє треба змінювати. І це може статися, да, статися, але все рівно, дивіться, для цього треба, щоб поштовхом все-таки стала їхня еліта, бізнес-еліта оцих регіонів. Хтось повинен очолити все це. Але вже думки про те, що все не так і все далеко не за планом, як говорить Путін, вже давним-давно все це вийшло з-під контроля. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.